Вітаю! Ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і сьогодні до нас в студію завітала медіум, ясновидиця Анна Атаманова. Вітаю вас!
Вітаю.
Рада вас бачити. Пам'ятаєте, коли ми записували наш минулий ефір, він був декілька місяців тому, ми зверталися до духу Ванги, відомої, відомої, відомої людини, яка пророкувала дуже багато подій, які, власне, збувалися. Сьогодні я хочу е, запропонувати вам звернутися до такого теж відомого пророка, французького астролога Нострадамуса. Тож, перше питання, загалом, чи можемо ми з ним е, з, з, зробити зв'язок, чи зможемо ми з ним зв'язатися, зараз побачимо. Але перше питання, що він ще передбачав, що Англія, Велика Британія е, зіткнеться з новою масштабною чумою у дві тисячі двадцять п'ятому році, і вона буде гірша за всі чуми, які були колись. Чи правда це, чи ні? Чи збудеться це пророцтво?
Дякую за запрошення. Завжди рада давати інтерв'ю на вашому каналі і спробую поспілкуватись. Дух а, активний з'являється, але він каже, що його надто часто турбують і він не має спокою. Вже визначена дата є випущення біологічної зброї проти Європи. Штучно виготовлений вірус. Проти нього є вакцина, але її не будуть випускати лише в Росії. Ще багато кліматичних буде ударів.
Америка. Половина буде в вогню, вогні, половина в воді. Вплив на сонце спровокує пітьму, спека, пожежі, потім вулканічне виверження буде дуже сильне і накриє танення лідників, спровокує затоплення, змінення материку, координаційно зміниться взагалі назви, економіка, банкрутство. Він отримував інформацію від чорного янгола. Він також дуже любив писати і йому давав інформацію, яку сам не міг зрозуміти. І він каже, що людей буде все менше, і ще попереду буде запущення небезпечної зброї. Удар. Америка втратить своє лідерство і долар Інша валюта. Він каже, як <clears throat> мідь, монетки інші будуть. А потім все буде в цифрах електронних.
Угу. Цікаво дуже. Скажіть, так само Нострадамус прогнозував фінансовий крах і сильне виснаження ресурсів української та російської армії, що призведе врешті до завершення. І повномасштабна війна в цьому разі закінчиться, коли війська будуть виснажені і коли в перемовини вступить Франція чи Туреччина. Чи правда, що ці дві країни повпливають і нострадамус готовий озвучити дату закінчення війни чи ні?
двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять вісім в Китаї. Війни будуть циклічні. Іран вдарить. Хім. Таке показує мені, як великий такий величезний такий гриб по Ізраїлю. В Білорусі буде два прапори, російський і їхній. НАТО, НАТО поступово будуть виходити, роз'єднання НАТО, Америку Трамп спустошить за домовленістю, і потім його доб'ють кліматичною зброєю. Всі, хто раніше був багатим, вони постійно будуть витрачати всі свої кошти на відстроювання, як і під землею, так і над землею будинків. Все більше будуть будуватися підземних убіжищ.
Зараз він показує активні три шестірки. Зло в активацію вступило. Україна. Україна постійно буде до останнього відбиватись, але буде поділ, зміна нас неминуча. В Україну не зайде чума, а піде Європою. Війна з Європою без обмеження в світлі, обмеження в опаленні і плюс хвор, хвороби, хвороби, шкіра, кров, зміна клітин, пам'ять. Спочатку люди будуть відчувати запаморочення, потім не розуміти, спека, дощі <clears throat> накриватимуть циклони, потім спека. Росія має дуже багато зброї і спутників, повний як блокування в своїй країні внутрішньо, відрізати Європу по сходинкам, потім передати естафету Китаю. З двадцять шостого, з двадцять восьмого року Китай буде заявляти а, за Тайвань. А, урагани, Туреччина, ослаблення правителя. Китай знає, що буде кліматична зброя застосована в Японії. Люди будуть з Європи великим потоком переміщуватись, але в Україні потрібно обмежувати. З Європи біженці можуть заносити хворобу. Україна буде розділятись на дві, як два як лагеря, розподіл думок. Свої проти своїх, і Росія не готова абсолютно завершити війну. Затища, а потім все одно.
Тобто поки у дві тисячі двадцять п'ятому році все ж таки жодних домовленостей, перемоги.
Домовленості будуть, але все одно не вся територія. Це Україна.
Будемо дивитися далі. І одне і останнє, власне, Нострадамус передбачав прорив у медицині у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що саме конкретніше він мав на увазі про саме прорив у медицині?
Як здолають одну хворобу, рак, прийде інша.
Ураження серця, кров. Потім заміна органів на штучні. Штучні такі, я бачу, колба і синеньким таким голубим підсвічується. Навіть це пов'язано буде з народженням якось дітей. Такі круглі колби і там голубим світиться. Іспанія, Італія, віруси, люди будуть дуже великою хвилею хворіти.
Я дякую вам і хочу звернутися до наших глядачів, сказати, що ми подібні прогнози робимо не з ціллю налякати вас, а з метою попередити та розповісти думку наших експертів. А чи вірити їй чи ні, це, власне, вирішувати вам. Я дякую вам за цей ефір. Побачимося в наступних випусках.
До побачення.